19 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили 21 кацапський безпілотний літальний апарат іранського виробництва типу «Шахед-136» із 26 запущених рашистами. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки та два склади боєприпасів рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Нижній Новгород потужно палало підприємство із виробництва пластмас. В ґау Тула впав непізнаний безпілотний літальний апарат.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Цивільне населення тимчасово захоплених територій рашисти продовжують використовувати у власних цілях, прикриваючись живим щитом. Так, в місті Скадовськ Херсонської області станом на 18 квітня 2023 року рашистські окупанти почали змушувати всіх колаборантів підписати зобов'язання щодо заборони виїзду за межі району. В населеному пункті Кабичівка Луганської області отримано розпорядження рашистської окупаційної так званої влади щодо розгортання на території сільського будинку культури військового шпиталю для окупантів на 40 ліжкомісць. До новоствореного медичного закладу загарбників до кінця тижня планується прибуття кацапських військових коновалів. В підрозділах рашистського добровольчого формування «Невський», які беруть участь в бойових діях на Донеччині, песиголовці мають низький рівень морально-психологічного стану. Встановлено, що основними чинниками цього є великі втрати в живій силі під час ведення бойових дій, несвоєчасне забезпечення окупантів боєприпасами, невизначеність з термінами поповнення особового складу підрозділів, що зазнали бойових втрат. Збільшується кількість охочих залишити свої підрозділи та попензлювати з районів ведення бойових дій до Рашистської Федерації.